Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. В цьому відео хотів би проговорити таку тему, яку все ж таки качку завести собі на господарство. Однозначної відповіді від мене ви не почуєте, тому що все залежить, по-перше, від того, що ви хочете від качок отримувати: яйця, м'ясо, пташенят, ви збираєтеся займатися реалізацією інкубаційного яйця, чи молодняку, чи м'яса. От, і по-друге, які у вас умови для цих качок. Сьогодні я хотів би поговорити про такі три види качок, хоча один це гібрид, але будемо казати види. Це крякалки, я їх буду так називати, сюди входять башкірки, блакитні фаворити, українські сірі. Так як вони всі, майже всі виведені на основі пекінської качки, тому будемо їх, скажімо так, <laughs> кидати в одну кучу. Інший вид – це мускусні качки. І третій – це міжвидовий гібрид муларди. Я буду знімати на фоні мулардів, тому що у мене на господарстві зараз саме вони. От. Але я добавлю фотографії саме тих качок, які в мене були до цього. Я тримав і тих, і тих, і тих. От. Я розкажу, які плюси і мінуси у кожного виду є. От, поділюся трішки своїм досвідом і потім в кінці розповім, що особисто для себе вибрав я. Отже, почнемо з крякалок. В мене особисто в моєму господарстві були башкирські качки, принаймні так на ринку мені сказали. Тобто це такі кольорові качки, деякі з них схожі на диких, деякі чорні з білою грудкою. От. Але будемо узагальнювати, будемо називати їх крякалками. От, що можу сказати про них? Селезень виростає приблизно десь до 4 кг живою вагою. От, качечки 3-3,5. Тобто качечки не дуже сильно відрізняються в вазі. От. Хочу відмітити, що вони дуже гарно несуться. Ну, як заявлено, вони можуть знести до 120 штук на рік. Ну, я не рахував, але хочу сказати, що несуться вони дуже добре. Отже, що можу сказати про переваги саме цих качок? Вони швидко ростуть. Вони мають дуже високий імунітет, невибагливі до кормів.
Качечка від селезня в вазі мало чим відрізняється. Також, якщо ви їх триматимете в зимовий період, вони стійкі до морозів. Також легко інкубуються їхні яйця в інкубаторі. Інкубаційний період в цих качок 28 днів. До недоліків цих качок можна віднести те, що їхнє м'ясо все ж таки дуже жирне. Але, ну, наприклад, як на мій смак, мені це подобається. Ми готуємо тушонки, і от саме така жирна качатина мені, ну, підходить. Також до недоліків відноситься те, що вони погано сідають на яйця. Я знаю, що деякі кажуть, що це не так, але з практики, ну, тобто, якщо ви залишите 4 качечки, жодна з них може не сісти. Тому сидять вони також погано, тому я вважаю, що це недолік. Ще один із великих недоліків – це те, що вони дуже багато їдять. Я б сказав, навіть жируть. Тобто, поки вони ростуть, це просто, як то кажуть, в прірву все йде. І, напевно, одна із причин, чому я відмовився від них, це те, що вони крикливі. Вони без перестанку крякають, не знаю чому, і іноді це просто, ну, неможливо витримати. Також ще ці качки потребують дуже великої кількості води. Тобто вони багато розплескують, всі качки розплескують, всі качки купаються, з цим я згоден, але ці особливо бовтають, вибовтують, роблять просто калюжу. Тому так от я вирішив з цими качками більше справи не мати. Ще одним із недоліків їхніх, якщо ви тримаєте їх без води, тобто я маю на увазі річку чи ставок, оплідність їхніх яєць невисока. Одного року я залишив собі 4 качечки із селезня. Хотів спробувати займатися інкубаційним яйцем, але з того нічого не вийшло. Вони дожили до весни, неслися вони прекрасно, але я почав спостерігати, що селезень не парується з качечками. Ми його прибрали і виявилося, що в нього недорозвинені сім'яники. До речі, це дуже розповсюджено у качок саме от таких крякаючих ліній. Далі, друзі, хотів би розповісти про мускусних качок. У мене були мускусні качки червоні, ну так їх називають по породі, але вони на колір коричневі. От.
Що можу сказати про них? Селезні виростають до 6-7, бувають навіть до 10 кілограмів. Також цікавий факт, що вони ростуть до 3 років. От, качечки набагато менші. 3, 4, інколи 5 кілограмів. Це я зараз не беру важкі ці лінії німецькі чи французькі. Далі, до переваг цього виду качок можна віднести те, що їм не потрібно багато води. Так, вони купаються також, все це вони люблять, але такої, як для крякалок, кількості води їм не потрібно. Також вони набагато менше їдять, особливо коли вони маленькі, вони зовсім мало їдять. Гарно пасуться, що також економить корм вам. Також вони дуже гарні на сітки. Вони несуть яйця лише для того, щоб їх насиджувати. Кажуть, що вони можуть за рік нести 100 яєць. Я не знаю, як це на практиці. Іноді вони несуть 5 яєць, 8, 10, 20, потім сідають, можуть не сісти, але все ж таки більша їхня частина сяде. Тому якщо ви хочете займатися саме виведенням і реалізацією пташенят, то краще брати от саме мускусних качок. От, хочу зазначити, що інкубаційний період мускусних яєць 35 днів. Бачив, деякі в інтернеті кажуть, що 40, але це не зовсім так. Вона присижується, тобто вона може сидіти на яйцях, але яйця, якщо потрогати, будуть холодними. Тобто потрібно вже считати з того дня, коли яйця теплі. Як правило, це 35 днів. Далі, до недоліків можна віднести те, що вони дуже повільно ростуть. Я, чесно кажучи, не розумію, коли я дивлюся ролики в Ютубі і заводчики кажуть, що мускусні качки ростуть дуже швидко. Ну, дуже швидко порівняно з ким? Зі слонами, можливо. Я б сказав, що вони ростуть найповільніше з усіх видів водоплавної птиці. Тому це великий мінус. Друге, дуже велика різниця у вазі між качкою і селезнем в 2 рази. Тобто, якщо ви там купите собі десяток каченят, а 8 із них буде качечок, то це невигідно, вони будуть набагато меншими. Також розповідають, що вони морозостійкі, це правда, але все ж таки, якщо сиро і є протяги, вони можуть при низькій температурі обморожувати собі лапки. Це я знаю <clears throat> з власного досвіду. Тобто це не в мене було, у мого дідуся він тримав їх, йому було вже за 80 років, ну, можливо, десь не догледів, то так було таке, що вони повідморожували собі лапки.
І нарешті ось муларди, яких я вам зараз і показую. Мулард – це гібрид мускусної качки і пекінки. І вони так собі десь 50 на 50 і поєднали всі якості своїх батьків, скажімо так. До переваг я б відніс те, що вони швидко ростуть до 7 кг, уже в тримісячному віці їх можна забивати. Але якщо при дуже гарній годівлі. Невибагливі вони в кормі, дуже гарно пасуться. Ось як ви бачите, пасеться. Також у них набагато менше жиру, ніж у пекінській качці або у крякаючих качок. Також до плюсів можна віднести те, що качечка майже не відрізняється у вазі від селезня. <clears throat> От у мене тут 15 штук, якщо чесно, я поняття не маю, хто з них качечка, хто з них селезень. І коли ви тримаєте птицю на м'ясо, це дуже ще й вигідно. До недоліків я б відніс те, що вони дорогі. Вони дорогі, тому що вони безплідні, тобто їх розводити в подальшому неможливо. І ще вони дорогі, тому що їх отримують шляхом, як я вже казав, схрещення мускусної качки з пекінкою, але штучним способом. Тому це ще також впливає на ціну. Отже, друзі, чому я обрав для себе саме мулардів? Відповідь дуже проста, мені вони найзручніші, тому що у мене дуже мало місця, у мене немає де тримати качок взимку, от, щоб вони десь сідали, у мене немає інкубатора, щоб інкубувати яйця. От, тим більше качок я вирощую лише на м'ясо, і це самий оптимальний варіант муларди. Але ви повинні розуміти, що м'ясо в них специфічне, воно таке схоже на говядину, такого червоного кольору, ну, але в шипунів також таке м'ясо. Тому тут ви ще й вибирайте, яке м'ясо вам смакує. От. Якщо ви хочете займатися розведенням звичайних крякаючих качок, то вам потрібен інкубатор. Буде обов'язково, тому що, як я ж кажу, вони несуться дуже гарно, але сідають дуже погано. Якщо ви хочете вирощувати мускусних каченят, то з інкубатором трішки складніше, тому що там дещо є свої нюанси. Їхні яйця вкриті такою плівкою, наче як восковою. І коли качка природнім шляхом їх висиджує, вона в процесі там їх перевертає, мочить, і ця шкірочка здирається. В інкубаторі цього немає, тому вам доведеться робити це самим. Плюс, як я вже казав, 35 днів. Тому краще мускусних качок вирощувати під качками. Ось так от, друзі, сподіваюся, моя інформація для вас була цікавою, корисною. Вам вирішувати, яких качок. Звичайно, якби в мене була можливість, я завів би всі три види. От. І ще наостанок хочу сказати, бажано качок тримати окремо від курей. Це вже перевірено. Якщо вже немає такої можливості, то нічого страшного, але бажано, щоб водоплавна птиця жила окремо від сухопутної. Все, друзі, дякую за увагу. До нових зустрічей!